Всім привіт, друзі! Як ви бачите, я зараз в Steal a Brainrot. Та, отак виглядає мій скін. Так. І ви тут бачите дуже багато різних старих і нових брейнротів. Але я знімаю це відео, щоб розіграти одного суперкрутого брейнрота. А іменно цього цифрові. Я не знаю, як його звати. Напишіть в коментарях обов'язково. І от зайшов Сергій тут. От він у відео. Ну, це його база. Так, база у нього шикарна. Я це знаю. Так, це не чити, це інтернет. Тут трохи поганий. І щоб вам в цього отримати чувака, ви пишете свій нік в коментарях, і він має набрати найбільше лайків. Во, і тоді ви, от мій нік, ви можете записувати його. Записуйте його. Можете поставити на паузу, і ви получите цього прекрасного брейнрота. Так. Всім па-па!